Вітаю на каналі «Авіятор». На календарі каналу сьогодні тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. І летимо ми до міста Рівне, що на Волині. Хто ж піднявся першим у небо міста? Полетіли. Газета Верховної Ради «Голос України», стаття «сто років тому над Рівнем кружляв легендарний Блеріо». В уяві рівненського журналіста Євгена Цимбалюка і його колежанки Юркової аероплан з соснових рейок і полотна – це залізний птах. З легендарним льотчиком, улюбленцем царя і таке інше. Ну просто замилуватись можна. Далі інформаційно-пізнавальний сайт «Рівне Ретро-Ритм», авторський проєкт журналіста і краєзнавця Світлани Калько. Це вже дві тисячі вісімнадцятий рік. АТО, ООС, покалічені та загиблі воїни. Та плювати. Все так романтично. В небі Рівного на бабочки летить улюбленець московського царя Ніколая Второго і так далі. І ще одне. Від четвертого жовтня вже дві тисячі двадцять третього року. Йде кровопролитна війна на знищення України і українців. Інтернет-ресурс, який своєю назвою начебто спрямований в майбутнє, Рівне Футуре. Стаття на язике журналісткині Оксани Семенюк. Известный летчик, любимец императора Николая і тому подібне. Ну скажете, чого ти присікався? Було ж таке? Літав? Та було, було. Парів. От тільки всі три текста слово в слово передрані з московських сайтів, де всі легендарні і аналоговнєтні, де розчинений в кислоті московський цар святий і так далі, таке інше та подібне. Давайте глянемо на це все з іншого боку. Реалістично, зі здоровим прагматизмом. Олександр Олексійович Васильєв народився тисяча вісімсот вісімдесят другого року за одними джерелами в місті Темніков, населеному мордвою і татарами, за іншими джерелами в деревні Мар'ївка Тамбовської губернії Московської імперії. Ця деревня вже давно зникла, і Васильєва приписують до сусідньої деревні Преображенки, населеної Мещерою, нині це Рязанська область. Вас нічого не дивує? Отак в деревні народився, а згодом поїхав до Франції і купив у Блеріо одразу два аероплани на загальну суму шістдесят п'ять тисяч царських рублів. Хто ж були його батьки? Про це імперські фальсифікатори, а разом з ним і рівненські горе-журналюги мовчать.
Ну що ж, хто шукає, той і знаходить. Правда чи ні, але запорєбріковий ресурс сповіщає. Його батько був землеміром. Невідомо, що правда, якого розряду. Уєздного, губернського чи від імперського міністерства юстиції. Супруга була начебто з роду адмірала Ушакова. Сьома вода на киселі чи як? Цікаво, син Саша був один чи ще були брати-сестри? До якого сослов'я, стану належали? Ось такий крестьянин от сохи получається з авіатора Васильєва. Закінчує гімназію в Єлатьме. Це містечко колись належало до Касимівського ханства. Потім Казанський університет. Все нормально, у батьків достатньо коштів для оплати навчання. Отримав професію адвоката, працює помічником судді. Скільки ж отримував заробітної плати як помічник судді? Плюс хабарі. Робив висновок, що разом було... було мало. І його захоплює романтика польотів, особливо шурхіт банкнот. Ціни на авіашоу в Петербургі шокували. Звичайно, політ на аероплані – це ризик. Але він того вартий, вирішує Олександр. Імперські газети писали про Васильєва. Найбільш вигідна професія в наш час, без сумніву, є авіація. Авіатор Васильєв, який забрав на минулій неділі всі призи і переміг навіть самого Єфімова, служить тепер в авіашколі Щетініна. Отримує одного тільки жалування дванадцять тисяч рублей на рік. Юрист за освітою, тривалий час був секретарем Казанської судової палати. Два роки тому переїхав до Петербурга, де захопився авіаторством. Зараз його заробіток в три-чотири рази більше, ніж у самого міністра юстиції. Ось вам і підтвердження моїх слів. Махровий романтик був все-таки цей Васильєв. Грошей вистачає на поїздку, проживання і навчання у Франції. Наприклад, Ван дер Шкруф навчається у школі Вуазена за кошти батька-архітектора та Одеського авіаклубу. Єфімова спонсорував банкір Ксідіас. Уточкін вчиться на власні, які заробив на змаганнях. Військовий корабельний інженер-українець Мацієвич на державні. Звідкиля у помічника судді, сина землеміра Васильєва такі грубі гроші? Зарплатня службовця середньої ланки п'ятдесят, ну нехай сто, навіть триста рублей на місяць. Спочатку навчання в школі авіатора Анріо у Реймсі, але там щось не склалось фінансово. І Васильєв переметнувся до Блеріо. Фальсифікатори фантазують, він закінчив навчання з відзнакою. Це що, йому видали червоний диплом? Та ні, синій, як у всіх, диплом авіатора номер двісті двадцять п'ять від дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот десятого року.
От що добре вмів Васильєв, так це знаходити друзів. З ким дружить? З сином сенатора імперії Кузьмінським. Це той, що проходив по справі про мародерство під час війни. Витративши шістдесят п'ять тисяч рублів на придбання двох аеропланів Bleriot одинадцять з двигунами потужністю двадцять п'ять і п'ятдесят кінських сил, Васильєв повертається з Франції і починає відбивати затрачені гроші, організувавши велике гастрольне турне на аеропланах. Літає там, літає сям. Цікаво, податки до казни сплачує, чи друг Кузьмінський через батька сенатора допомагає порішати? В тисяча дев'ятсот одинадцятому році бере участь в ганебному дійстві, яке імперці виставляють як досягнення. Це переліт з Петербурга до Москви. Брало участь у тому перельоті дванадцять авіаторів. Апаратів злетіло дев'ять, були серед них і двомісні. А долетів лише Васильєв. Один учасник перельоту загинув, ще один отримав дуже важкі травми та каліцтво, які за кілька років призвели його до смерті у розквіті сил. Двоє відмовились від перельоту, у решти були пошкоджені апарати і ще травми різної тяжкості. Таким не пишатися треба, а посадити в буцегарню організаторів. Переможець перельоту – це друге ім'я Васильєва. Тільки до майстерності та інших приписаних йому чеснот везіння не має стосунку. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році бригада заробітчан під проводом Васильєва збирається до міста Рівне. Московські байкарі та рівненські майстри клавіатури не можуть відгадати, як аероплан перемістився з Харкова до них. Летів, кажуть. Ні, їхав потягом, пишуть далі. Давайте поміркуємо. Ресурс дорогезного літака і мотора дуже малий. То нащо ж безкоштовно ризикувати і летіти аеропланом? Крім того, щойно в Харкові Олександр ледь не розбився, літаючи в несприятливу погоду. Фальсифікатори пишуть, цей апарат йому подарував сам Луї Блеріо. А може, масьє Блеріо віддав літак у лізинг? Літай, заробляй, рекламуй і виплачуй за подарований аероплан. Money, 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 як співала група Абба. Коли ні про що говорити, говорять про погоду. От і про політ Васильєва в Рівному більше про неї, про погоду понаписували. За дванадцять хвилин лету з рівнян зібрали грошенята і адью. Не встигли навіть сфотографуватися. Тому і вирішили журналісти з пропагандистами подавати разом з інформацією про політ в Рівному ось цю світлину. А зараз подивіться на оригінал. Як вам внизу надпис, рівняни? Політ Васильєва перед тубільцями.
Сучасних тубільних журналістів більше всього вразило те, як Васильєв влучно скинув муляжі бомб в накреслене на землі коло. Мені це нагадало абзац із книги авіаконструктора Яковлєва «Цель жизни». На Хенденському аеродромі поблизу Лондона під час королівського параду літаки скинули муляжі бомб на акторів, які зображували дикунів-тубільців. Яковлєв зробив наступний висновок з цієї вистави. Це була невелика, але типова ілюстрація колоніального розбою. А які висновки роблять ці журналісти, коли нащадки Васильєвих сьогодні влучно кидають не муляжі, а смертельні ракети і бомби на землю Рівненщини? А зараз про улюбленця царя Васильєва, як це смакують Семенюк, Калько, Цимбалюк та Юркова. Окрім єдиної телеграми з наступним текстом, я більш нічого не знайшов. Московському губернатору Джунковському. Передайте авіатору Васильєву моє щире привітання з перемогою на перельоті Петербург-Москва та мою подяку за його готовність і надалі працювати на користь вітчизняного повітроплавання, успіхи та розвиток якого близькі мого серця. Ніколай. Якщо хочете дізнатись, що таке улюбленець або вихованка царя, подивіться відео Делоне професор-авіатор. Там до маленької дівчинки в статусі вихованки цар приходить провідати, якщо вона захворіла, і сидить біля її ліжка, щоб підтримати хвору. Київському авіатору Сікорському імператор подарував золотий годинник. А тут якийсь чиновник нашкрябав текст, про який цар міг взагалі не знати. Але московити і рівненські журналісти в один голос: улюбленець самого московського царя. Боже, як же мило! Про рекорди Васильєва, якщо вони зареєстровані офіційно визнаними організаціями, а не газетами, то вони були. Але так, для інформації, на той час рекорди жили недовго. Вранці встановив, а увечері твій рекорд вже побив хтось інший. І ще. А нічого, що за рік до Васильєва у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, двадцять дев'ятого липня, для польотів над Рівне був запрошений міською владою і літав на аероплані Фарман чотири граф Емануель Малинський, народжений в Зірне Рівненської області. Це ж ваш земляк. Чому мовчите про нього? Далі знову повторюється рефреном московська пропаганда. З початком Першої світової війни Васильєв, ясен пень, добровольцем іде на війну. Мені потрапили на очі матеріали, де розповідало, що багатьох цивільних пілотів тоді мобілізували. І була проблема, їм платили малі гроші, бо вони не військові. А якщо вони потрапляли в полон, то їх прирівнювали до шпигунів і поводились відповідно. Наприклад, відео Костін «Шпигун-авіатор». Таким чином, бажаючих літати на фронті серед цивільних авіаторів не було.
Єфімов, коли потрапляв до війська, сварився і повертався в авіашколу. Кузьмінський зламав аероплан і до кінця війни воював в Міністерстві фінансів. десятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Олександр Васильєв разом зі спостерігачем в чині генерал-лейтенанта вилітає на розвідку ворожих укріплень поблизу Львова. Чому саме генерал заліз до кабіни аероплану? Не довіряв найближчим офіцерам? Хотів похизуватися перед коханкою? Чи голова боліла після вчорашнього? Якась знову дивна історія. Пропагандисти пишуть, що перший день льотчика Васильєва на війні закінчився сумно. Збитий австрійцями Моран Васильєва став першою бойовою втратою в історії московської військової авіації. А чому сумно? Он коли під час перельоту Петербург-Москва загинули і покалічились його колеги, то він же переможець, а зараз ти бач сумно. Та це ж перемога, досягнення. В перший день, в першому польоті, перша бойова втрата. Що стосується генерала, коротенько розповім. Як я зрозумів, цей генерал був, так би мовити, імперським антикорупціонером. Система суцільної московської корупції його відкинула. Та поганий той генерал, який не мріє знову стати генералом. І з початком війни він повертається до армії. Після полону їде до більшовиків і як спеціаліст по корупції отримує містечко головного начальника постачання Красної армії. В тридцять сьомому році генерала заарештували не за вкрадені харчі красноармійців, а за ведення контрреволюційної агітації. Вини за собою він не визнав і його розстріляли. Але вернемось до Васильєва. Після полону його під конвоєм відправили до Львова, потім до Відня і далі до табору військовополонених. Наші журналісти зі сльозами в горлі кажуть, що там світило світової авіації згасло. Сучасні історики впевнені в тому, що це був не табір, а військова в'язниця в Которі, нинішня Чорногорія, що охоронялась австрійськими моряками з потопленого французькою ескадрою легкого крейсера «Цента». Чорногорський офіцер Велько Хайдукович, який пройшов цю в'язницю, згадував: там було краще померти відразу, щоб не вмирати багато разів. Васильєв начебто намагався тікати, але безуспішно. А московське військове відомство начебто вело листування про його звільнення, але марно. Вважало, що Васильєв помер у австрійському таборі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У цьому були впевнені родичі авіатора, цієї версії майже сто років дотримувались історики. Однак зовсім недавно в архівах були виявлені документи, з яких випливає, що авіатор Васильєв повернувся в Петроград з полону влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. До кінця року перебував на лікуванні у шпиталі і навіть запитував вказівок штабу Південно-Західного фронту про подальшу службу.
Однак тоді тимчасовому уряду було не до рекордсмена-авіатора. Ну а більшовицька влада зробила так, що й могилки немає. Ось таку листівочку надрукували в дві тисячі дванадцятому році за влади Януковича. Тишком-нишком по всіх напрямках пропагандисти готували Україну підкласти під Московію. В Тернополі до сторіччя першого польоту Главінського теж випустили конверт Марку. Так той був тернополянином. А чого сьогодні хочуть ось ці пані? Можливо, встановити пам'ятник улюбленцю московського царя авіатору Васильєву? Так навіщо ж тоді в Рівному познімали пам'ятники Кузнєцову і Пушкіну? Контакт є контакт. Від гвинта.